І там же на Миколаївщині у селищі Первомайське намагаються встигнути до зими відремонтувати понівечені російськими обстрілами будинки. Місцеві чекали на це понад 2 роки. Весь час намагалися хоч якось зберегти свої квартири від руйнувань. Через складні ушкодження панелей, перекриття в будинках. Люди не мали змоги отримати волонтерську допомогу на ремонт та зрештою знайшлися благодійники, які допомогли усунути усі недоліки.
Селище Первомайське понад 8 місяців перебувало на лінії вогню. Ворог гатив по домівках місцевих усім – від мінометів до фугасних авіабомб. У квартиру сусідів пані Людмили снаряд залетів у березні 22-го року під час чергового обстрілу. Самої жінки тоді вдома вже не було. Вона встигла евакуюватися.
Вот дом, первые окна уже вставили.
Он будинок перший, вікна вже вставили. Там зайшло у плити, тому так довго все тягнулось, тому що плити треба було міняти. Все привезли, замінили, все зробили. Тепер там у квартирі роблять ремонт.
І хоча снаряд пошкодив квартиру на другому поверсі, в оселі самої Людмили теж жити було неможливо. Кілька місяців домівка стояла без вікон і все заливало дощем.
Потом приезжала в 22 году, мы забивали.
Потім приїжджала в 22-му році, забивала все фанерою. У 23-му стала часто їздити. Вікна вставила самотужки, тому що все мокре було. Всі меблі я викинула, воно все непридатне для користування.
А пані Онисі в наступному році виповнюється 90. В свої роки жінка була змушена вичерпувати воду з квартири сусідів, щоби не затопило власну.
Ми на первому, а те, що на второму, те з второго бігло до нас на перший. І ми ходили, там собирали на второму воду, на потолку всю дорогу. Виносили на двір її, щоб до нас не текло. Все одно чорні стіни, труби чорні, стіни чорні.
Пані Любов залишилась не лише без житла, а й без бізнесу. Жінка мала невеличку крамницю в селищі, однак їй теж дісталось і не лише від обстрілів.
Я, во-первых, торгую ось. Мене там перекрали. Гараж повністю один обікрали, другий, ну, склад, считайте. І ларьок, все витаскали, що осталось, то миші переїли. Да. Так само і в квартирі.
Через стрес у жінки значно погіршився стан здоров'я. Заощадження довелось витратити на лікування, а бізнес відновлювала у борг.
Те, що в мене були деньги з торговлі, я їх всіх потратила на лічення. Ну, я ще не вилічилася толком. І зараз мені треба, в мене пенсія 2361. Я мусю, мені не вистачає на комунальні услуги заплатити. Я мусю це, я позичила деньги і зараз я торгую.
Цей будинок один з чотирьох в Первомайському, який зазнав значних ушкоджень. Для його відновлення треба було зібрати фахову документацію. Втім, грошей на це у людей не було. На допомогу прийшли волонтерські організації.
Донорами виступає польська гуманітарна організація та уряд Тайваню. І за допомогою них ми от реалізували такий проєкт. Але він ще, ну, я рахую, буде мати продовження у вигляді ремонтів під'їздів і ремонтів квартир.
Загалом у Первомайській громаді руйнувань зазнали майже 3400 об'єктів. Більшість – цивільні будинки. Нині, кажуть, у сільській раді вдалося відновити приблизно половину житлового фонду, зокрема силами іноземних волонтерів.
Мы строим летний.
Ми будуємо літні кухні, ремонтуємо, стіни ремонтуємо, робимо покрівлі. Зокрема, будь-яке будівництво, робимо будь-який ремонт. Дахи просять більшість зробити або внутрішні роботи. Зазвичай це пенсіонери, люди з інвалідністю, які не можуть самі зробити. Вони звертаються, бо нікому їм допомогти.
До перших холодів у селищі поспішають відремонтувати три багатоповерхівки, кажуть очільники громади, і додають, відбудова триватиме, бо хочуть, щоб якомога більше людей могли повернутись додому. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «РАДА», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».